Бджілки працюють. Яка краса кругом. Весна в повному розгарі. Вже все зацвіло. Все буквально, яблуньки, груша вже відцвіла у нас. Все цвіте. Отак у мене в квітничку все гарненько цвіте, бачите? А там керія зацвіла жовтеньким. Це мигдаль такий розовий. А тут мої тюльпанчики позацвітали. От такі всі різні. Жовті, білі, такі попугайні кольорові, такий піоновидний красивий оранжевий. Ось такі. О, бачите, які тут красиві бокальчики. Так, йдемо далі, вже маленькі іриси позацвітали. Ось тут гарний біленький зацвів. Рози вже буяють, ще трошки повикидають вже квітконоси. Ось тут далі у мене тюльпанчики. Жовті, розові. Отут скоро зацвітуть букетні, сімейні такі, по два, по три в букетику. Тут нарцизики, тут такі ще тюльпанчики і отака розова краса.